На курсах вчать ставити сократівські питання, вчать застосовувати техніки і будувати концептуалізацію. Але ніхто мене не вчив, що робити з клієнтом, який на всі запитання відповідає так, ні, не знаю, і більше жодного слова з нього не витягнеш. А сесія, між прочим, тільки почалася. Ніхто не говорив, що іноді після завершення сесії ти сидиш і думаєш, я щойно була терапевтом чи просто заповнювала паузи. Також ніхто не попередив, що ти будеш годинами програвати в голові одну і ту ж фразу і задаватись запитанням, чи варто було це говорити, чи я тільки нашкодила. І це теж практика. Не гламурна, не інстаграмна, а справжня. Та, яка відбувається кожної сесії. Справжня професія починається не там, де ти знаєш, а там, де ти витримуєш, коли не знаєш.